От якби цього не лишилося, напевно, що відсотків 80 пішло би з цієї школи, якби не лишилися вчителі.
Добрий день. Ніхто нічого не має проти?
Ну, бо вчителі багато ну, величезну роль мають. От іменно просто я розумію, що якщо ми захочемо, то ми можемо перенести цю атмосферу, відчуття гімназії туди.
Але якщо не підуть всі, ті, хто тут навчається, це вже буде зробити набагато важче.
Ні,
Тому що ми звикли до кожного з нас.
Це от іменно атмосфера гімназії, так.
Це кожен такий рідний.
Ну, вчителі грають дуже велику роль, оскільки я ж навчався певний період в п'ятій, і там дуже багато друзів. Там просто такі, як так таки розказують, що вчителі, перше, не вчителі не сильно сприймають, по-друге, вчителі приходять і кажуть, якщо ти не будеш там приходити до мене там займатися додатково, ти більше ж займати не будеш. І відповідно діти самі не хочуть йти туди, до тих вчителів, до тої школи, знаючи, що їх таке чекає.
Якби, наприклад, було, що вчителі їхні або навіть змішуються, я думаю, в такому випадку взагалі половина би пішли.
Більше половини, я впевнена, що більше
Я б так взагалі не погодилася на таке взагалі.
Просто-напросто, якщо я розумію, що мої вчителі залишаються, залишається мій директор, залишаються мої заучі, залишаються мої учні, то відповідно, що я переходжу, я розумію, я бачу далі розвиток для гімназії там.
половини.
Там більше приміщення, можна далі працювати. Але просто-напросто це буде важко і треба буде до цього звикнути. Треба буде час, щоб звикнути.
Ну, вам скільки треба звикати? Рік часу, так?
Так, але розумієте, навіть
Якраз
Але цей
дивлячись на те, що
Наше останній рік.
рік у нас останній.
Але як ви вважаєте, буде між самими вчителями конкуренція і покращення от якості
так.
Буде.
послуг для освіти?
Да.
Це безумовно.
Буде. І навіть конкуренція буде не тільки між вчителями, а й між учнями. І це з однієї сторони погано, але з другої сторони, якщо є конкуренція, значить краща робота.
А чим погано?
Свого роду будуть війни.
Да.
Ну, навіть не те, що війна, а можливо конкуренція.
Вони можуть не зжитися.
Ні, як на мене також, я вважаю, що буде справді війна
Просто не зжитися.
Ну, війна є менше.
між класом, особливо між нашими 11.
Але кінцевим продуктом цієї війни буде що?
Можливо, війна буде розумова,
Знання, напевно.
Ну, так, але з однієї сторони так, просто коли ми зараз почуваємо, ми почуваємо себе як вдома в гімназії, і через те можна нам десь розслабитись, або ну не те, що маю на увазі, що ну, ми як вдома, комфорт, а там буде вже трохи не так.
знання будуть, так, а не.
Все рівно не буде цієї.
Діти, можна я вам задам запитання? Значить, прізвище моє Ващенко Віталій Володимирович, мій старший син закінчив гімназію.
Артур Ващенко.
М?
Артур Ващенко.
А, да, Артур.
Ми ще пам'ятаємо.
Так.
Угу.
А Руслан вчиться менший в шостому класі. Скажіть, будь ласка, до чого вас зараз схиляють?
Нас не схиляють.
Ні до чого. Тобто у вас йде нормальна бесіда, ви поясните свою думку.
Нас не схиляють. Нас так. Так. Так.
Яка у вас думка на рахунок цього всього?
Ну, в кожної своя думка. Ну, я не знаю, от моя особиста думка, що якщо ми переходимо туди,
Ну, я розумію, от в тебе особисто.
Так.
Тобто гімназія отримує нові можливості для розвитку.
Так.
Відповідно, я розумію, що є плюси і мінуси через те, що багато хто говорить за приміщення. Все, що ми маємо сьогодні в гімназії, воно будувалося і отрималося не за один день і не за один рік.
Так.
Тобто, ну, гімназія вже існує, якщо не помиляюся, 17-16 років, і це все починалося з нуля так само і будувалося.
З 98.
Якщо ми переходимо туди, там я не вважаю, ну, що там є ремонт якийсь особливо, або, тобто, немає того, що є зараз у нас тут.
16.
Ну реально там немає нічого.
Нам треба почати, немає нічого, так.
Так.
Нам просто-напросто треба починати це все так само робити, і оце важко. До цього треба десь звикнути.
По суті, треба починати не вам, а вашим батькам.
Ну, вчителям, так, я розумію.
Ні-ні, батькам.
Але тоді питання, а чого п'ята школа за стільки років, що вони там вчаться, нічого туди не вкладали?
Батькам, вчителям, так. Але
Вкладали,
Не
Ну, але вкладали,
але
вкладали, але це робилося
але як ми захотіли вкласти, ми
Що ти звідти?
нерозумно.
вклали, і от в нас результати, а їхні результати?
Ні, ти диви, які там, ти диви, яка там здання, яке там приміщення.
От іменно, вони стільки років там провчилися, вона вже стільки років існує.
Скажи, будь ласка, своє прізвище.
Ключ Ельвіра.
Дякую. Ти не ображаєшся, що я на ти?
Ні.
Ну, добре. Поясню тобі чому. Тому що, наприклад, особисто я здавав з 1 по 11 клас кожен місяць по 30 гривнів.
Це всі ми так здавали.
Так, всі ці гроші не розкрадались, вони використовувались так, як мають використовуватись, завдяки колективу і директору. Так само, плюс здавав я ще 6 років за меншого сина. І так само здавали всі батьки. В п'ятій школі цього всього не було зроблено. Так? Так. Тому зараз є різниця по п'ятій школі і по гімназії. Як виглядає тут, як виглядає там.
Так.
Враховуючи те, що ви є молоді і веселі, а я пам'ятаю, наприклад, 90-й рік приблизно, в якому стані була ця гімназія, тобто тоді садик.
Да, в мене фотографії вдома ще є.
Це було нічого, і це було зроблено батьками і дітьми.
Моя сестра ще буде вчилася.
Так. Так і було.
Так.
Ми захотіли вкласти гроші і зробити щось з гімназії, і ми зробили. А вони стільки років там вчаться, вже скільки часу вона існує, і ну,
Так.
Так і так.
Але я вибачаюсь, якщо я вважаю, якщо ми збережемо цю от, я не знаю, ідею, наше бажання, то ми зможемо зробити із п'ятої школи ще щось краще.
результати. Ми знов. А, стоп!
Гімназію, але маю на увазі, там є більше можливостей. Наприклад, гімназія зараз доросла до...
Я знаю, я розумію це все. А які тоді гарантії, що ми перейдемо в п'яту школу, ми розширимося, ми вкладемо туди гроші, знов все отако от зробимо, все буде шикарно. А яка гарантія того, що ми знов нас не заставлять колись знов перейти? І нам прийдеться знов все починати знову?
Давайте я вам поясню просто. Тут є 64 сотки землі. Це питання піднімається практично кожен рік. Піднімається воно не на рівні Кременця, десь, я так думаю, Тернопіль обмежив, а напевно і Київ.
Кожен рік воно піднімається, кожен рік хтось щось від цього хоче. Починалася вона з нашого мера Гуславського, який 3 роки був мером. В минулому році піднімалося це питання Ванжулою, в цьому році піднімається нашою новою командою. Улибочка, будь ласка. Дякую, не дивись такими лихими очима.
Віктор, не робіть цирків тут біля дітей.
От. Я задам запитання, Сережа, дасиш відповідь.
Прошу.
От. І суть в тому, що зводиться все до того, діти, щоб ви зрозуміли, що менші класи зараз будуть переведені в п'яту школу. На другий рік виявиться, що немає наповнення. Переженуть вас всіх туди, хто останеться, в п'яту школу. І з гімназії, там далі плани, звісно, не знаю які. Ну, скажімо так, реально входячи з території можна збудувати, наприклад, 100-квартирний будинок. Питання в тому, Сергій, до вас запитання. Хто піднімає це питання кожен рік? Регулярно?
Хто піднімає це питання кожен рік, я не знаю.
Ви, як голова адміністрації,
Я знаю, що на сьогоднішній день стоїть питання про те, що ми з дітьми говоримо, про майбутнє, в принципі, навчальних закладів як одного, так і другого, про реформування системи освіти, про статус міста Кременця як міста обласного значення і адміністративно-територіальну реформу, яка десь відбудеться найближчим часом.
в цьому році хто його підняв? Сергій, я б вас попросив не змагатися зі мною в розумових здібностях, воно нам не потрібне на камеру, так?
А я з вами не прийшов сюди спілкуватися, я прийшов спілкуватися з дітьми.
Ну, я розумію, що з дітьми завжди можна щось поговорити
Все, я хочу почути від них запитання і дати їм відповіді.
Я вибачаюсь.
А вам дякую.
і можна давати відповідь.
Вибачаюсь.
Вам дякую.
Тобто, Сергій, є конкретне запитання. В цьому році хто підняв це питання?
Я прийшов тут поспілкуватися з дітьми, а не з вами.
Я перепрошую, батьки запитують, чи ви готові.
От з дітьми я поспілкуюся, тоді прийду, схочете, дам коментар.
Сергій, така відповідь була, коли ви йшли на вибори, приблизно.
Так, і ви бачите результат.
Результат відомий.
Мене не цікавить результат. Мене не цікавить результат. Я бачу, який результат є сьогодні.
Давайте хай вони поговорять з дітьми, а потім
Ясно. Ні-ні, вони не будуть говорити з дітьми без мене і без камери.
Я вибачаюсь, можна я вмішаюсь просто-напросто, якщо я дитина, я представник, ну, дитини.
Прошу, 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 все правильно. Я прийшов з вами поспілкуватися.
Давайте тако. Просто-напросто я розумію батьків через те, що вони повинні мати якусь гарантію, що після того, як об'єднаються школи, ця територія не пропаде.
Так.
Які ви можете надати гарантії, що після того, як буде об'єднання, це приміщення, територія збережеться як гімназія?
А які ви хочете від мене гарантії?
навчального закладу.
Ну, я вас питаю, які ви можете надати гарантії?
Які взагалі будуть гарантії після того, як нас злиють з п'ятої школи?
Вас ніхто зливати не буде.
Ну це свого роду, якби.
Нас єднає.
Андрію, як ти ну?
Об'єднає.
Якби, коли нас.
Гімназисту так соромно говорити злиють.
Ольга Вікторовна, йому не соромно.
Слово злиють не можна казати.
Може.
Ні.
Це так і є.
Ну раз, коли нас об'єднають, коли нас перемістять в
І в нього правильна позиція.
Приміщення п'ятої школи.
приміщення п'ятої школи, яка буде гарантія, що залишиться саме гімназія, а не п'ята школа?
Навіть не те, що п'ята школа. От я особисто питаюся.
Не зрозуміла, Андрій, тебе.
А що це приміщення?
Я питання скоро до кінця не зрозумів.
Ти не знаєш суть проблеми тієї?
Я зараз питання поставив в тому випадку, що якщо нас переведуть в п'яту школу, що це приміщення потім не пропаде.
Ні, ми знаємо суть проблеми.
Добре, от іменно оце.
Ми хочемо впевненості, що оце приміщення, гімназія, воно так і буде називатись гімназія, і тут будуть вчитись далі діти. А не воно через рік, чи півтора, чи півмісяця, там, не знаю, через деякий час воно зникне.
Діти, ми з вами говорили, воно не буде називатися гімназія, воно буде називатися навчально-виховний комплекс,
Комплекс.
Добре, давайте.
Ми розуміємо це,
загальноосвітня школа, гімназія.
Добре, давайте.
Так?
але що воно нікуди не
Вона питає зараз.
І з двома корпусами, так.
зникне і тут не построять щось там таке, чи магазин буде, чи щось інше.
І з двома корпусами.
Ну, я думаю.
Справа в тому, що тут будуть діти, то якби, я скажу, як взяти от військову частину, коли вивели і тиждень-два немає нікого, тоді йде розбір це.
Ну, давайте.
А тут діти ніхто, тут будуть діти. Гімназійні класи, яка є гімназія, вони всі на всі на.
Ну, що сталося з нашою кременецькою військовою частиною, ми всі знаємо.
Да. Але через одну
Відкриті кримінальні справи Службою безпеки України.
єдину помилку, що дозволили вийти і на те місце нікого не взяли. А тут всі залишаються.
Так ось, це саме питання піднімається з того самого часу, як військова частина Гуславська. З цього самого часу це йде все оте мутілово.
Тут залишаться діти.
Так, давайте ми все-таки про гімназію. Давайте про
Ні, ну.
Давайте, тому що там батьки чекають, вернемося
гімназію.
Суть в тому, що задіяні одні й ті самі лиця, розумієте, діти?
до теми нашої. Влад, візьми стульчика, будь ласка.
Ми розуміємо всі плюси і мінуси. Ми розуміємо наш потенціал, якщо ми перейдемо в п'яту школу, що нас чекає все-таки велике гарне майбутнє, бо в нас є як
Так.
Можливості розвитку.
розширитися, так, можливості розвитку. Ми це все розуміємо, але і ми не хочемо, щоб тут, от, наприклад, не набралася достатня кількість дітей, і це приміщення віддали, ну, під щось інше.
А чому ви думаєте, що не бере?
А під що його потрібно віддавати, скажіть?
Ну, а от, а мало ли.
Ваша думка. Під що його можна віддати ще?
Можна віддати багато що. Ну, я не знаю, ну просто я особливо не
Наприклад.
Можна знести будівлю і побудувати щось інше.
цікавлюся
Ну це бути варваром, таку будівлю знімати.
Взагалі.
То це варваром треба бути.
Так, це взагалі.
А вам цю думку хтось навіює, чи ви от самі дійшли до цього?
Ні.
Буквально тільки що.
Чи може ви почули вдома? Чи ви почули вдома?
Думки нам ніхто не навіє і ніхто нам не каже і не вказує, як робити. Ми маємо свою.
Ну, саме то, що тут щось буде будуватися, що тут щось.
Ні, ми маємо свою позицію. Просто нам просто так само багато дуже ходять слухів. І раніше ходили слухи на рахунок того, що гімназію ще колись, як я пам'ятаю, років 6 назад, що гімназію хочуть привести в п'яту школу, а тут побудувати, знести. Просто це ходять слухи. Ну, відомо, вони є завжди.
Ну, це не слухи.
Але гарантій все-таки нема.
Діти, це питання піднімалося 5 років назад вже. Так само.
Воно 17 років піднімалося. Але тоді піднімалося, що
Кожного.
Скільки існує гімназія, стільки часу воно і
забрати це приміщення
Тож,
піднімається.
і перевести в п'яту школу.
дівчата і хлопці, якщо ми, от, поспілкувавшись, ми сьогодні нічого з вами не вирішили, ми сьогодні з вами поспілкувалися просто.
Ми не хотіли такого.
І за результатами от цієї нашої бесіди, на вас хтось тиснув?
Ні.
Вам хтось щось вас в чомусь переконував хтось?
Ні.
Ніхто ні в чому не переконував. За результатами нашої з вами бесіди, як ви оцінюєте все-таки Ще раз питаю, враховуючи всі плюси і мінуси об'єднання і тих всіх процесів, які я тільки що називав, на камеру по об'єднанню і по, скажімо так, по об'єднанню п'ятої школи та гімназії у відсотковому. За стільки відсотків, проти стільки відсотків, от від вас, як молодих людей.
Я думаю, за десь 85.
Ні.
Я думаю, менше за.
Менше.
Я б сказала менше.
Ну, кожен скажіть. Ви кажете 80, ви кажете 70, ви кажете
Ні, я кажу 70.
Ну, десь 60, здається.
Я все-таки 50 на 50.
60, ви 50 на 50, чули, ви 60,
Тому що
Я також за
60, ви 50 на 50.
50 на 50.
Добре, все, я ще що хотів від вас почув.
Добре, і ще одне запитання. Діти, в чому ви бачите розвиток?
Дякую.
Сергій, посидіть, будь ласка, ще хвилинку. Я вам ще одне.
Ні, там мене чекають діти, а в мене робочий час не діти, а батьки.
Добре. Добре.
До батьків, дякую.
Прийдемо до батьків. Діти, ще одне запитання. В чому ви бачите розвиток в тому, що вас переведуть в п'яту школу? Покращення в чому?
Ну, розумієте, ми
Покращення
Більше приміщення, більше
боїмося того, щоб не
Конкретно до вас.
можливостей.
В чому полягають можливості?
Можливості, подивіться на територію гімназії, яка є сьогодні в місті.
Так.
На жаль, ну не на жаль, на щастя, учні гімназії збільшуються. Це добре, це класно, але просто-напросто, одна, якщо дивлячись на сьогоднішній рік, 39 заяв є в перший клас.
Так.
На жаль, їх немає де розмістити.
Так.
Ну, виходить так.
Я тебе зрозумів, але є один маленький нюанс.
Так? Так?
Ти розумієш, що якщо це вже буде в п'ятій школі, то вже цього напливу туди не буде.
Я розумію. Я розумію.
Ти розумієш?
Так, бо багато, багато людей
От знаєте, реально.
Чекайте, ще одне запитання.
сюди через саме приміщення.
Ти не ображаєшся, що я на ти говорю? Ні?
Ні.
Добре. Ще одне запитання. Ти розумієш таку просту річ, що гімназія на сьогоднішній день є реально, можливо, найкращим закладом, який дає рівень знань?
Який дає конкуренцію ліцею.
Так і є.
Кременці?
Згідно.
А от дивіться,
Ми
Так і є.
а в мене така думка, просто коли переведуть туди, як би не було, навіть якщо лишиться це приміщення, це вже не буде та гімназія, яка була.
це дуже добре розуміємо.
Так.
Так.
На сьогоднішній день гімназія заробила свій авторитет, який вона заробляла не один рік, скажімо так.
Сюди будуть віддавати так само дітей, ну це
17 років ми працювали над цим, реально.
І просто гімназія зараз є.
вже не то. Це...
Вже
Ну, гімназія вже.
А тепер, діти, одне.
не будуть віддавати стільки дітей сюди.
Ви знаєте, як раніше кажуть, ніби спочатку треба працювати на ім'я, а потім ім'я працює на тебе.
Так.
Так.
На сьогоднішній день вже ім'я гімназія працює на неї. Через те, що знають рівень учнів, знають рівень
Так. Так.
Так.
викладачів,
Які б в нас не були проблеми
Знають рівень знань.
знають рівень знань.
в гімназії, це все одно
Так.
Ну, якби було щось не так, батьки б
краще за все решту.
Навіть якщо дивлячись навіть на приміщення, як би не говорили, навіть той самий навіть ремонт.
сюди дітей не віддавали.
Походити по школах, особливо, не знаю, я коли ходжу на олімпіади, в ліцеї, той самий кажуть про
Навіть гляньте в той ліцей, нема такого.
Давайте я вам
Так, ліцей, от
ліцей.
скажу просту річ.
ніби ліцей.
Там, де поступив Артур, якого ти знаєш, да?
Та всі пам'ятають.
Було 90 з чимось дітей в групі.
Чи як там напрямок називається, ну коротше. От. На сьогоднішній день їх там є порядка 40. Він один в групі українець. Ніхто нікого не виганяв, діти розрахувалися, враховуючи навантаження. А він залишився. Що це означає? Що дали нормальний рівень знань. Так?
Так.
От і все.
Та я погоджуюсь з вами, навіть дивлячись, моя сестра теж навчалася тут, і вона випустилась, і коли вона прийшла в себе в інститут, дивлячись навіть на рівень, який викладається в інституті, вона була підготовлена до цього. Вона це знала. Навіть от якщо в мене з нашого року вже наші однокласники перейшли в коледж, то, виходить, вона каже, що це взагалі навіть не порівнюється. Ну, який дають рівень нам базу, який дають рівень взагалі в зовнішній школі.
Да. Там їм взагалі вони кажуть, що їм так просто, що.
І от ніби вчителі, навіть викладачі в коледжі, в нашому інституті кажуть, що відчувається різниця, от коли дитина приходить з гімназії. Там або це таке.
Так. Я вам скажу ще одну просту річ. Рахується, що у вас нема спортзалу, там є спортзал. Там в спортзалі тече криша, тече дуже сильно. Тут скидалися викладачі, там щось брали десь тих батьківських грошей, якусь частину, щоб зробити документацію. І от його, ну скажу просто, три засранця. Ну не вони, а ті, що були перед ними, те все обрізають.
Я якщо вже переходити, то я хочу, щоб там були вже зразу умови, щоб і там криша була ціла, і ті стіни були
Розумієте?
Цього не буде.
Тобто це є 64 сотих, які коштують дуже багато грошей.
пофарбовані і нормально. Бо тоді можна переходити зразу з цього Цього не буде, але
Не буде, але
От і все.
якщо вже таке робити і переходити, то вже щоб там можна було перейти в нормальні умови, а не.
планується.
Ну, але цього не буде.
А не в.
Ну тоді.
Ні, це буде, але що?
З
Да.
От іменно просто розумієте, якщо ми переходимо
часом, але не зразу коли ми перейдемо.
Але скільки часу, то тут до зими мало що осталося.
туди, ми повинні розуміти, що нам так само треба буде там працювати, ну навіть не нам, а так само нашим батькам і викладачам, ніби, щоб це все будувати знов з нуля. Але якщо у нас буде бажання, то ми зможемо це саме зробити. Там не треба багато навіть часу. Якщо
Там
Там треба багато
Там треба багато
треба багато часу, там
і багато
грошей.
треба дуже багато грошей, дуже багато часу.
грошей. Да.
Галя, це навіть в гімназії треба багато грошей, а там треба в 3 рази
Да, і то
Там я не
більше.
І при чому, що в
спорю.
ми вже підтримуємо те, що в нас є, а там взагалі прийдеться все
гімназії не все будується.
Нам треба все
Там
спочатку починати.
заново.
просто все починати тільки робити.
І там років не 5 і не 10.
Там, да, там буде важко, але в майбутньому,
Да.
Гімназія за 18, за 16 відстроїлась.
Я розумію, Сашо, я розумію ті плюси, які ти бачиш там, я це теж розумію.
якщо десь на велике майбутнє і так далі, то так.
Але я й бачу цей мінус, що ну, ми отак от просто перейдемо в ніщо просто.
Так. Діти, зрозумійте одну річ.
Але якщо ми не перейдемо, то гімназію можуть просто закрити.
Ні.
От іменно, це взагалі самий головний
А оця реформа.
Ні.
пункт, який мене бентежить. Якби не він, то це однозначно я б
Ну просто нам сказали, що
Хто?
осталась в гімназії.
Хто сказав?
Я так само.
ну всі говорять, і вчителі, ну тобто і наш директор каже, що якщо буде реформа, що буде.
Всі? Так от, діти, слухайте уважно. Закрити можливо тільки в тому випадку, коли навчальний заклад не має наповнення.
А ну, чекайте.
Гімназія в минулому році, як піднімався черговий цей шум, мала на два учня більше, як п'ята школа. Тобто вийшло перенаповнення. Розумієте?
Ну так, бо п'ята школа на
Так.
Тобто те, що вам розповідають казки,
475 розрахована, а нас максимум на 210.
оці всі казки, що вам розповідають, що можуть закрити, хай спробують закрити.
То взагалі прийдеться витіснити п'яту школу, щоб вмістилася вся гімназія, якщо на те пішло.
Ну, не вся гімназія.
Та не підуть.
Школа
Ні,
Гімназія.
багато людей.
ну, але вже не підуть Взагалі, вже в гімназію так, ну, це вже не гімназія буде, а п'ята школа, але взагалі туди так не підуть, як сюди.
Це буде гімназія.
Там нема умов нормальних для навчання.
Ні, знаєте,
Так, діти, я камеру виключаю.